Вітаю вас, друзі! Маю для вас прекрасні новини. Нарешті мобілізовані росіяни, випускники Макіївського ПТУ, почали повертатись до себе на родину, у Самару.
Все мои друзья, боевые товарищи вернутся, и их встретят все родные, жены, дети.
Учора Міністерство війни Російської Федерації оголосило, що вони зробили операцію «Возмездіє» за те, що у Макіївці, тимчасово окупованій, подохло дуже багато російських мобілізованих.
Реализована операция «Возмездие». В результате массированного ракетного удара по данным пунктам временной дислокации подразделений Вооруженных сил Украины уничтожено более 600 украинских военнослужащих.
Це вже вдруге у них ось отаке возмездіє. Перше було кілька днів тому, коли росіяни рознесли склад із гуманітаркою у Дружківці. Учора ж росіяни під час своєї серйозної помсти завдали ракетних ударів по Краматорську і влучили у землю та у асфальт, пошкодили гаражний кооператив та навчальний заклад. Слава Богу, постраждалих не було. Але самі росіяни цього разу вже сміються із Міністерства війни Російської Федерації та прямо кажуть, що вони смішні.
Это бред, ну то есть бред, ребят. Вы и так доверие подорвано, но каждый раз, вот, вкидывая такую вот, ну, бредятину, вы еще больше просто становитесь смешными.
Ніколи Міністерство війни Росії не брехало, і от знову. Але сьогоднішній випуск буде дещо на іншу тему. Це я так вам розповів останні цікаві новини. Цей випуск буде про російську економіку. Учора мені у Telegram-каналі написали у коментарях, що варто такий випуск зробити, і я роблю.
Падает все. Падает все.
Вот, у нас падение уровня жизни. Но эта система не доживет до конца 2023 года.
У росіян постійно падає і чомусь не підіймається. Про російську економіку ми із вами сьогодні, друзі, якраз і поговоримо. А ви поки що підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів, усе як завжди. Але спочатку я маю вас познайомити із персонажами, які будуть далі вам показані у цьому випуску. Один з них – це Ковальов, російський підприємець, співак, який ще у 15-му, здається, році приїздив до Одеси і там потрапив у оточення у ворожому ресторані разом із Паніним.
Если вы хотите узнать, как я себя почувствовал, обосрался, честно вам скажу.
24 лютого 22 року Ковальов вже ж підтримав російську агресію проти України, коли почалось повномасштабне вторгнення. Він писав, що росіяни вже взяли фактично Харків, і розповідав, що це ще не війна. От якби була війна, то Росія знищила б Україну.
Если бы это была война, то уже половина Украины просто была бы стерта.
За цей майже рік відбулося дуже багато подій, і тепер Ковальов чомусь ніяк не може зрозуміти, чому ж падає російська економіка.
Спад непродовольственной торговли еще сильнее.
Естественно.
Сжатие спроса на металлы и стройматериалы.
Другий персонаж у цьому випуску – це депутат Госдуми РФ Делягін. Він частий гість російських федеральних шоу, і там якось у Скабєєвої він навіть погрожував Азербайджану, за що його Азербайджан оголосив у міжнародний розшук.
И если не наказывать за это жестко и однозначно, зачем нам нефтяная промышленность Азербайджана? Простой вопрос. А нам она не нужна, а она крайне уязвима. Если люди не понимают слов, то, вероятно, им придется начать понимать дело.
Делягін 24 лютого так само брав Харків, як і Ковальов, а ще називав російських окупантів просто миротворцями, які закінчують війну.
Наши миротворцы, да, самые последовательные в России противники войны, солдаты и офицеры, которые ее заканчивают.
Ну а тепер оцей депутат Делягін взагалі не впевнений, чи виживуть росіяни та сама Росія.
То, что мы выживали во всех прошлых смутах, не означает, что мы выживем в этой. Гарантии никто не давал. Гарантии бывают только на кладбище.
Тобто ці два персонажі, вони не такі, як Гіркін, їх поважають на Росії, запрошують на федеральне телебачення. Вони від самого початку казали, що Росія обов'язково виграє та захопить усе на світі, а ось тепер вони чомусь прозріли і почали спілкуватися про російську економіку. Розмова почалась саме із тих самих російських торговельних центрів, які чомусь на Росії мало не щодня палають.
Слушайте, так чего у нас торговые центры-то горят?
Крупный пожар.
Пожар в торговом центре. Сильного пожара в подмосковной Балашихе.
Прогремели взрывы. Горит крупный торговый центр.
Я все никак не мог понять, зачем украинским диверсантам поджигать пустующий торговый центр.
Ось оцей депутат Делягін, він економіст, до речі, я би не сказав, що він дурний, каже, в принципі, те, про що я говорив іще кілька тижнів тому, що на Росії торговельні центри палають, тому що самі росіяни їх підпалюють, бо торговельні центри починають банкрутіти, і їм треба хоч якось за рахунок страховки отримати гроші.
Из-за обеднения людей, из-за того, что люди меньше тратят не только потому, что они бедные, но потому что не знают, что будет завтра. Поэтому торговые центры дохнут.
Лет идет спад.
Дохнуть, як і самі росіяни, але насправді у них усе тільки покращується.
33% россиян за последний год стали меньше есть мясо, рыбы и остальных продуктов.
И привыкли удовлетворяться Тем, что имеем. А Запад, он больше, вот у них комфорт, там, то все. А мы, главное, сыты, обуты, одеты мало-мало. А богатство как бы. Ну, нам, значит, так удобнее.
Їм просто зручніше погано жити, зате не так, як на поганому заході.
Так называемая естественная убыль, вымирание, больше миллиона в прошлом году. Когда смертность максимальная за все послевоенное время, включая голод 47 года, включая 90-е, это что такое?
Цікаво, чому це зараз на Росії рекордні показники смертності? Дуже складне питання.
Вот потому что, ну, потому что потому.
Та повернімося до питання економіки. На Росії вона тільки і тільки зростає після повномасштабного вторгнення.
Раньше вот этот спад, спад, спад еще какой-то был терпимый. А сейчас-то уже спад будет вот таким.
Произошла качество сделать.
Бачите, усе, як і казав Владімір Путін, російській економіці плювати на ті самі санкції, вона серйозно тримає удар.
Несмотря на все сложности, хотел бы отметить, что российская экономика удар санкционный выдерживает, выдерживает весьма достойно.
Ті прокляті санкції, вони взагалі на Росію абсолютно ніяк не впливають. Російській економіці стає тільки краще від санкцій. Хіба ви не чули, що казав Владімір Путін? А особливо дуже добре себе почуває російська авіація.
Вот, скажем, я платиновый клиент Аэрофлота. Я свою платиновую карточку не могу получить полгода. А просто все сервисы рухнули и умерли, и все. И Аэрофлот — эта система сейчас без обратной связи вообще, в принципе.
Бачите, як великий стратег Путін взяв усіх та й переграв. Але цей депутат поскаржився не тільки на поганий стан економіки Росії, а також і на мобілізацію на Росії, яка скоро має вже у них продовжитись і має бути нова хвиля. Він каже, що мобілізували його друга, у якого немає пальців на руці.
У него воинскую учетную специальность пулеметчика, у него на указательном пальце правой руки две фаланги отсутствуют. То есть ему физически нажимать нечего. То отличный будет пулеметчик, вы, товарищ депутат, не выпендривайтесь.
Взагалі, чому так переживати за мобілізоване гарматне м'ясо, якщо у нього немає пальця? Усе одно вони ж усі подохнуть. Та і мобілізація на російську економіку взагалі негативно не впливає.
Какого перепоя у вас будет повышение урожайности, извините, когда вы механизаторов забрали?
Правда, він розповів і одну цікаву історію, як на Росії борються проти мобілізації. Якось один воєнком приїхав на підприємство, щоби набрати гарматне м'ясо, а там його мало не спалили живцем.
Военком приехал, поляну накрыли, отвели в литейку, свесили вниз головой и объяснили, что при попадании его тушки в расплавленный металл, качество металла улучшится.
Улучшается, да.
Тепер варто перейти до прогнозів. Як відомо, санкції взагалі ніяк погано на Росію не вплинуть.
Что будет с санкциями?
И как они будут влиять на экономику нашей страны?
Санкции будут усиливаться. И самое главное, будет отложенный эффект санкций. Это самое главное.
Але від цього Росія ставатиме тільки сильнішою, від цього Росія тільки виграє і взагалі подивіться, як на тому поганому Заході.
Мы действительно становимся в чем-то сильнее.
Намного лучше, чем во многих странах двадцатки, причем уверенно демонстрирует. Это касается и основных макроэкономических показателей.
Із продажем нафти та газу у росіян також проблеми, і вони будуть тільки посилюватися. Це означає, що російська армія буде отримувати менше забезпечення.
Нефть и газ. Добыча снизится до 475 миллионов тонн.
Это оптимистично. Это оптимистично.
І, до речі, пам'ятаєте, Владімір Путін нещодавно казав, що його так звана спецоперація може тривати іще довго. Так ось оці двоє вважають, що це дуже-дуже допоможе Росії.
Длительного процесса результатов СВО, ну, конечно, это длительный процесс, может быть.
При этом, чем дальше затягивается война, тем больше у нас проблем от вторичных санкций, от их расширения.
Словом, говорили вони довго, говорили вони багато і дійшли висновку, що далі у майбутньому у Росії справи будуть іще гірші завдяки агресії, яку Росія розв'язала проти України.
Разные есть прогнозы и есть катастрофические. Очень не хочется. Ну вот давай заглянем в будущее, через полгода, через год. Но неминуемо же банкротство, безработица.
У нас нету года. У нас года нету.
І тепер ось оці двоє, які ще 24 лютого брали особисто Харків, які дуже раділи повномасштабній агресії проти України, ставлять собі питання, а чи може Росія програти?
Есть ли, с твоей точки зрения, хотя бы маленькая вероятность военного поражения России?
Ці двоє любителів війни, які вже чомусь не такі радісні, як на початку повномасштабного вторгнення, припускають, що такі ризики існують.
То, что говорит Украина, это не важно, но когда говорят «победа неизбежна», это означает, что есть риск.
І я переконаний, що саме так і станеться. Росія зазнає нищівної поразки. Росія вже її зазнає. І тут ви, друзі, могли би мені сказати, що ну так, ми радіємо, що у росіян усе погано із економікою, але ти подивись, у української економіки також є проблеми. Але, друзі, це не ті речі, які можна взагалі порівнювати, тому що Росія сама себе довела до такого стану, розпочавши війну проти України. А Україна є жертвою агресії. Крім того, у України є дуже багато потужних союзників, які надають нам озброєння і економічну допомогу. Тому, друзі, я впевнений, що ми з вами переможемо. Ми вже це робимо, але попереду іще багато роботи. Тому не розслабляємось і усі далі працюємо над нашою спільною перемогою.